В Україні в наступні пару днів очікується суттєве похолодання. Місцями стовпчики термометрів опускатимуться до -20 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, 21 січня, суха погода передбачається у всіх західних областях, а також у Миколаївській, Одеській та в Криму. А ось на решті території країни йтиме сніг місцями сильний. Вітер в цей день південного напрямку 5-10 метрів на секунду. Вночі та вранці очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 21 січня, то знову посиляться морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від -1 до -3, а вночі буде від -2 до -6 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від 0 до -5. Вночі буде прохолодніше від -2 до -7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від -1 до -4, а вночі від -4 до -6 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до -2, а вночі від -3 до -7 градусів. У неділю на півдні температура буде від -1 до +4 вдень і від -2 до -5 градусів морозу вночі. У Києві 21 січня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Температура повітря буде від 0 до -3 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!